Це кадри інциденту, який стався вночі 7 грудня на території автозаправної станції у місті Шептицький на Львівщині. На артистів Івано-Франківського національного ансамблю пісні і танцю «Гуцулія» після повернення за кордону напали семеро людей, розповідає головна адміністраторка колективу Лілія Дземан. 8 грудня вона разом з іншими членами ансамблю повернулася до Івано-Франківська.
Я дивлюся, вони залітають в наш бус і кричать криком: «Везіть нас до Польщі». Підходить водій і каже: хлопці, це не є рейсовий автобус, це бус приватний, який везе артистів. От. Частина дівчат, ті, що знаходилися ще в бусі, почали їх так само просити вийти. Вони виходять, і тут підходять до водія, цей малолітній, б'є його головою, в Ігора починає в нашого водія текти кров з носа, ніс розбитий. От він відбивається, і наші підходять захищати Ігора, відсувати. От, але це все продовжується далі. І у них була така тактика, що вони вибирали жертву і нападали по четверо.
Зі слів Лілії Дземан, в автобусі перебувало 16 артистів та двоє водіїв. Травми отримали 6 членів колективу та один водій. В артиста балету Юрія Нанівського перелом пальця правої руки. Він каже, що до репетицій зможе повернутися щонайменше через місяць.
Я вийшов до каси, ну, хотів перекусити, випити каву. І в один момент чую з двору крики. Ми вибігаємо на двір, а нашого водія, наших колег вже б'ють. Ну, і лишитися осторонь трохи було, ну, так нерозумно. Ну, і ми почали захищатися. І це був дуже такий сумбурний етап. 1, 2, 3, я вже все лежу. Вони били, всім, чим підходило. Штовхали об стіни, об фляжки, падали фляжки. Це дивом, що нема ні в кого порізів голови, порізів рук, бо там було дуже багато скла.
Речниця поліції Львівської області Аліна Подрейко розповіла, що поліцейські встановили всіх учасників конфлікту та відкрили кримінальну справу. Чотирьом хлопцям оголосили підозри за статтею хуліганство. З її слів, наразі за висновками судмедекспертизи статус потерпілого отримали шестеро людей – 5 артистів та водій.
До розкриття злочину були задіяні оперативники кримінальної поліції, слідчі та співробітники інших служб Шептицького районного відділу поліції. Особи зловмисників встановлено. Ними виявилось четверо мешканців міста Шептицький віком від 17 до 20 років. Наразі усім фігурантам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Санкція статті передбачає покарання обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 4 років.
Що саме найбільше мене здивувало, це поведінка наших захисників. Наша поліція би мала нас оберігати, вона стояла осторонь. Вона тупо дивилася, як б'ють звичайних людей. І в мене питання до поліції України. Чи це має так бути, чи поліція нас має захищати?
Зі слів речниці поліції Львівської області Аліни Подрейко, наразі триває службове розслідування щодо працівників поліції охорони Львівщини, які першими приїхали на виклик. Ансамбль «Гуцулія» повертався з благодійного гастрольного туру, під час якого збирав гроші для потреб Збройних сил України, розповіла Лілія Дземан. Артисти провели 24 концерти у Фінляндії та один в Польщі. Наступний виступ колективу запланований на 12 грудня у Польщі. Втім, з її слів, через травми деяких артистів замінять. Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.